Всім великий привіт! Сьогодні я вийшла, ну, трішки в мене з'явилося часу. Закінчую вже обрізку, ну, майже закінчила. Залишилось трішки мальвіни обрізати і все. І в мене вже обрізка на полуниці закінчилась. Буду робити обробки від шкідників, від хвороб. Фунгіцидів і інсектицидів дуже багато, тому кожен вибирає собі сам. Важливо тільки міняти їх, щоб не було привикаємості до цих препаратів. І, звичайно, дивитись на температурний режим. Бо якісь працюють при холодній погоді, якісь працюють при теплій, ну, при жаркій погоді. І вийшла тільки що на свій баштан і бачу, треба дуже срочно підгодувати калієм. Можна калію, магнезію. І треба дати обов'язково мікроелементи, тому що дуже мені в цьому році баштан не дуже подобається. Хоча є такі вже кавунчики ось. Ось. Але в прошлому році, мені здається, були трішки кращі в мене кавуни. Ну, можливо, це того, що тут чоловік вирвав бур'ян. Можливо, тому що у нас в цьому році дуже несприятлива погода. Влітку така температура вночі, як у нас була до 12 градусів, то це, звичайно, дуже впливає на ці рослини і виникає у них стрес, стресова ситуація. Тому треба давати обов'язково мікроелементи по листу. Ну, мені, як завжди, нема коли. Сьогодні, якщо не буде дощу, або може завтра вранці, завтра вже не обіцяють. Ну, ми сьогодні чекали, чекали дощу, ну так ми й не дочекалися. Все сухе стоїть, все. Бачите, все сухе. Дощу нема. Тому зараз буду починати поливати ввечері стакани. І якщо встигну, то зроблю підкормочки. А ні, значить, завтра вранці зроблю підкормочки. Обов'язково треба. Щось і лист ось скрутився. Да, в цьому році навіть на полуниці от, набагато більше хвороб, ніж в прошлому році. Мабуть, те, що, ну, впливає, звичайно, погода. Погода в цьому році дуже несприятлива.
Дуже важливі підкормки для баштану — це фосфорно-калійні у такому віці, як зараз, коли формуються і ростуть плоди, то винос калія дуже-дуже великий. Також калій дозволяє жіночим квітам рости та формувати плоди. Якщо не хочете застосовувати мінеральні добрива, то, звичайно, можна використати попіл. 200 грам попелу на 10 літрів води, настояти 6-7 днів і поливати під корінь. Можна залити кілограм попелу на 10 літрів води, залити кип'ятком, настояти хоча б ніч і розводити 1 до 10. Можна процідити і давати по листику. Можна і під корінь. У кого які можливості. Як відомо, калій дуже впливає на смак всього. На смак, на сахаристість дині, кавунів. Але ж все одно треба попіл застосовувати з обережністю, я вже говорила неодноразово. В когось підходить ця форма підкормки в формі попелу, а в когось ґрунт такий, що не підходить. Тому треба пробувати. У кожного своя земля, тому треба дивитися. І також, коли не вистачає магнію, листя опадає, порушується обмін хлорофілу і страждає корінь. На кожні 5 частин калію потрібно внести одну частину магнію, щоб калій працював, то треба, щоб в рослині був і магній, щоб був баланс поживних речовин. При недотриманні доз мінеральних добрив порушується засвоєння калію і кальцію. Заповнити цей недолік можна позакореневим підживленням сульфатом магнію. Треба проводити два оприскування за сезон в період плодоношення.
Калімагнезія є природним добривом. Її отримують із природних мінералів, в яких збалансований вміст калію, магнію та сірки. Підживу проводять як під корінь, так і по листу. Також через листя рослина може засвоювати близько 40% поживних речовин. Розсада кавуна підживлюється в наступних пропорціях. Розсада кавуна на 10 літрів води 20 грам аміачної селітри, 15 грам сірчистого калію і 40 грам суперфосфату. А коли вже рослина піде в ріст, то частку азоту зменшують, коли вже рослина виросла і ростуть плоди. Тоді збільшують вміст калію, тоді міняють цю пропорцію. Аміачна селітра 10 грам, суперфосфат 30-40 і сірчистий калій 25-30 грам. Коли робляться позакореневі підживлення, не, як би сказати, не планові. Тоді, коли дивитесь на рослинку і бачите, що щось рослинки не вистачає. Брак азоту – це ріст пагонів уповільнюється, листя світлий відтінок, листя біля основи жовтіє. Це додають 30 грам аміачної селітри на 10 літрів води. Так як ось у мене. Ось зараз я покажу. Ось біля основи куща жовтіє листочок. Це значить, не вистачає азоту рослинки. Тому що я із-за своєї зайнятості з полуницею я не могла дати належного уходу для своїх кавунів. І я листових підкормок майже не робила в цьому році. Я тільки при посадці ложила в ґрунт комплексне добриво для овочевих. Тому ось так у мене вийшло. По фосфору. Коли нестача фосфору, це на нижній частині листа такий сизий наліт.
На 1 літр кип'ятку сиплять 30 грам суперфосфату і через 10 годин долити в суміш 9 літрів води і полити або оприскати. Це робиться тому, що суперфосфат дуже-дуже повільно розчиняється у воді. Його тільки треба заливати кип'ятком, тоді він ще як розчиняється. Коли не вистачає калію, то на краю листя з'являється така бура кайма. Ну, я тут не бачу такої кайми. Поки що в мене такого немає. Дається 15 грам сірчистого калію на 10 літрів води. Ну, коли заліза не вистачає, я думаю, всі знають. Тут в мене теж такого немає, щоб вам показати. Це хлороз. Жовтіє лист або світло-зелений і такі зелені прожилки. Це хлороз. Дається хелат заліза 5 грам, ой, 10 грам на 10 літрів води. Коли кальцію не вистачає, згортається молодий лист на рослині, відсутність жіночих квітів і зав'язі. Так як я вам і говорила, згортанням крути молодий лист. Так як і на полуниці молодий лист не виходить, його скручується. Багато хто може подумати, що це або нематода, або кліщик. Тож і на кавунах може бути згортання молодого листя. Кальцієва селітра 30 грам на 10 літрів води. Можна в корінь, можна по листику. Якщо не вистачає бору, деформація молодих пагонів, жовта облямівка на листі, відмирання зав'язі і пустоцвіти на огудині. Також <clears throat> на плодах смуги жовтого кольору дається бур 5 грам на 10 літрів. Ну, можна і 10, але я ніколи не превишаю 5 грам. Так, магній. Пожовтіння старих листів. Процес починається біля основних прожилок, поширюється на увесь лист. Нітрат магнію 25 грам на 10 літрів води. Це рішення проблеми. Тобто на старих листочках починається біля прожилок, починає жовтіти листочок.
Так, <clears throat> і також треба пам'ятати, якщо вирощуємо у тепличних умовах, то краще проводити не позакореневі, а кореневі підживлення, тому що повишена вологість спричиняє розвиток грибкових хвороб. Тому треба робити обов'язково провітрювання. Треба обов'язково провітрювати. У мене взагалі теплиці на літо вони не зачиняються. Це хіба що там іде якась буря, гроза, то тоді ми виходимо, зачиняємо, а після закінчення цього вітру ми відчиняємо свої теплиці. Так що як то так. Наче пройшли вже хмари, то буду заводити зараз свій оприскувач і підживлювати. Десь у мене є калімагнезія, і буду підживлювати, тому що це обов'язково потрібно. І зараз, звичайно, ще поки рослинки, поки плоди ростуть, то обов'язково треба організувати полив. Дуже частий полив, поки ростуть. От як почнуть стигнуть кавуни, тоді вже полив взагалі не потрібен. Це хіба що вже така дуже-дуже велика засуха, то тоді вже, звичайно, треба буде поливати, бо вони ж посохнуть. Хоча у кавуна центральний корінь уходить, іде у глибину на 1 метр. Ну, я думаю, там волога є, тому що це засухоустойчива рослина, вона витримує посуху, але щоб були гарні великі кавуни, то, звичайно, поливати потрібно. І ще хотіла сказати за торф. Я вставлю, мені все забуваю і забуваю показати торф, яким я користуюсь. Але так як росте розсада, мені в прошлому році дужче сподобався Домофлор. От мені здається, що розсада була трішки, ну, швидше вона йшла в ріст. Якось мені той більше подобався. Тому буду ще пробувати якісь варіанти.
Цей вже в мене торф закінчується, то буду купляти вже якийсь інший. Буду пробувати. Думаю, що знайду якийсь, може, інший. Хоча цей теж підходить. Теж підходить. Показати, який я використовую торф. Ось такий торф використовую. Зараз переверну його. Ось такий. І я зробила експеримент, так як я люблю експерименти, я один короб, там, де я ставлю розсаду, я пролила ярусом. От набрала в лієчку колпачок, виждала 7 хвилин і полила цю касетку, а потім висадила рослинки і накрила. Ну, от побачимо. Там пишеться, що покращується родючість ґрунту. Ну, подивимось, як він, чи буде якась різниця, чи не буде. І ще говорю по розсаді. Не пишіть мені, я вже не приймаю замовлень. У мене тільки дві руки, було б чотири, звичайно, було б краще. Але дві руки я просто не встигну всім відправити. Так що як-то так. І ще раз повторю, перші 50 чоловік, які готові прийняти саджанці, будь ласка, напишіть мені у Viber, що ми готові. Тільки якщо ви готові отримати не всі саджанці, тому що, ну, може, комусь попадуться і всі, тому що десь є усі сорти, які замовляли, а десь ще немає. Якщо ви готові отримати частинами, ну, допустимо, Альба в мене готова, там купчиха якась готова, там Азії трохи вже є, Амі трохи є, то буду потрішку відправляти. І ще раз говорю, ремів вистачатиме тільки Альбіону. Остальні ж сорти в мене дуже-дуже в обмеженій кількості, тому на всіх їх не вистачить. Не то, що на всіх, а навіть до 50-го номера далі цих сортів не вистачить, тому що кожен, коли приходить його черга, то замовляє, пише мені саджанці, я бачу, що їх вже не вистачить. Тому Альбіону, я думаю, що вистачить усім.
В його найбільше вуса. Ну, в мене його найбільше посаджено. Ягода хороша і, як би я сказала, за Альбіон, да, він не такий дуже врожайний, але ж і менше вибагливий, і більше він витримкий. Тому в кого немає ще досвіду вирощувати ремонтантні сорти, я б рекомендувала брати Альбіон. Не тому, що в мене його більше. Просто він видержує все на світі. Так що, як то так. Всім добра, миру, всього найкращого. До побачення.